А у випадку знову продовження голосування або тут, або в іншому місці.
Живемо з партією регіонів набагато більше, ніж ви, і маємо вже досвід, як захистити себе, як захистити свій бізнес, як захиститись взагалі. І е, тому що ми іншої влади там ніколи не знали. Я е, оговорилась і сказала про них влада, але влада в нашій державі – це ми з вами. А вони просто органи влади. Я підприємець, і я побачила, що юристи не працюють на громадянина підприємця. Я стала юристом, я отримала іншу, другу освіту юридичну і почала працювати по-справжньому в тому полі.
Ця акція добігає кінця. От. Ще вона, вона ще продовжується, але е, вже вона скоро буде завершуватися.
Я б не сказала.
Не, не сьогодні, не завтра, але вона буде ще таке.
З'являється новий виток. Спершу депутати, потім молоді.
Новий виток, так.
Тепер естафету переймають люди в віці. А ті, хто підтримують, вони, бачите, поруч тут є. Так що я вважаю, що нічого ще не закінчується.
Ми говорили ще в четвертому році. Навіщо нам ці концерти? Що нам на... треба про щось поговорити, краще ми поговоримо, що нам робити далі. Як нам організуватися, що робити далі, як робити, кому робити. А всі ці голодування, ви ж розумієте, ну, кому вони потрібні? Нам просто сказали, что все уйдут.
Вони цей закон прийняли, вони його
Это все.
Не знаю, ми нікуди не входимо.
просто побити чого не можуть.
Еще раз говорю, ваш человек нам сказал.
Ви розумієте, це просто
Мы как бы...
Какой мой человек?
вони нас використовують, тому що рідна
Эдик?
Эдик не мой человек, Эдик ваш человек, він член вашої асоціації.
мова, вона це національна. А в нас мова правильно ви говорите.
Э, я не в ассоциации, потому что они пока наши правила не подписали.
Тому що е, нація це
Люстрацию они не прошли. Я предлагаю, чтобы каждый, кто входит в...
Чекай, не понял, я думав, що ви одна асоціація.
рідна мати, рідна мова.
Я помогаю. Как бы мы консуль...
Ти просто доброволець? Чи ти той, що представляєш?
Я не доброволець. Думаєте далі голодувати чи ні? Тобто треба цю площадку займати чи ні?
Я відповів, ми четверо, он пан Олександр, ще є нас сімдесят три роки, чоловік життя віддає за українську мову. Молодий Вадим приєднався. Чи це питань не повинно бути? Всі питання тільки до чотирьох і ніяких комітетів. Все тільки до нас. Ми зараз організуємося, виберемо голову, виберемо комітет. Оце комітет, комітет тих, хто голодує. Крапка.
Питання.
Будемо йти до кінця, будемо за Україну, за український народ, за українську мову стояти тут.
Я вообще должен завтра уезжать. Я вообще вот мне неудобно, что я завожу это дело, а нам придется
А от ви особисто, що вас сюди спонукало прийти? А, а, а ваш, ваш, до речі, лідер, він не, не підтримував акцію, він відговорював.
Голодуючі вийшли з голодування і зберегли своє здоров'я, частина, а інша частина продовжує, так що акція живе, розвивається. Ми будемо тут стояти, підтримувати. Яка би форма не була, мета одна – заблокувати мовний законопроект і взагалі такий спосіб прийняття законопроектів і взагалі рішень, щоб Україну не розколювали.
Я тут прийшла підтримати нашу українську мову, тому що це єдине, що нас об'єднує на, на теперішній, на сьогодні, можна сказати, тому що дуже багато є різних політиків, багато людей, які нас роз'єднують, а ось єдине, яке нас може зараз об'єднати, це все-таки мова, і ми повинні її захищати і виразити свій протест, тому я й прийшла.
Міська рада Києва сьогодні наголосила, що від імені всіх голодуючих та всіх людей, які тут знаходяться, що треба припинити цей мітинг, тому що, тобто зробити його в іншому форматі. Тобто ще є люди, які голодують, що вони пішли, поїли, привели себе в порядок, все добре було, і потім вже ми продовжили цей мітинг у цьому, в іншому форматі. Але це все брехня, тому що тут всі голодуючі казали, що якби, ну, що це взагалі, тобто це вони взагалі про це нічого не знають, що вони готові ще голодувати. Залишилось всього з десяти чоловік лише чотири, які голодують і які взагалі не збираються звідси виходити, і змусили нас прибрати, прибрати наших людей, прибрати е, бібліотеку та кухню, але все одно ми тримаємось, тому все буде добре. Ми за українську мову. Слава Україні!
Український повстання, бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче, бою не відступай, лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай, до нього санітарка поспішно йде, обличчя вдивляється, впізнає, а лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.